Ну і те, що Україна в недалекому минулому була ядерною державою, віддала атомну зброю в обмін на гарантії безпеки, на Заході донедавна знали головним чином експерти і деякі політики. Однак після російської анексії Криму українці часто пригадують про так званий Будапештський меморандум, підписаний рівно 21 рік назад на саміті Організації з безпеки і співробітництва в Європі ОБСЄ.
5 грудня 1994 року Велика Британія, Російська Федерація та Сполучені Штати Америки підписали у Будапешті меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Країни-підписанти зобов'язалися утримуватися від посягання на територіальну цілісність та політичну незалежність України. Протягом 20 років участі у ДНЯЗ Україна не відходила від положень Будапештського меморандуму і займала активну позицію на переговорах в галузі ядерного нерозповсюдження. На жаль, з боку ядерних держав безпекові запевнення виявилися простим папірцем. У 2014 році Російська Федерація порушила взяті на себе зобов'язання, зокрема окупувавши частину суверенної території України, Автономну Республіку Крим і місто Севастополь, та розв'язавши збройну агресію на сході України. Це поставило під сумнів не лише гарантії безпеки ядерних держав щодо окремо взятої країни, а й створило небезпечний прецедент, коли держава, яка гарантувала безпеку Україні у відповідь на відмову від ядерної зброї, зухвало порушила її суверенітет і територіальну цілісність. Але саме російська агресія стає сьогодні тим фактором, який все більше об'єднує народ України в усвідомленні безальтернативності членства в НАТО як ефективної гарантії безпеки, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Минає час, і вимагати сьогодні від світу спеціально юридично зобов'язуючих гарантій безпеки України вже не є актуальним. Зокрема, тому що на сьогоднішній день це може спричинити хвилю аналогічних вимог з боку інших держав, які не входять до систем колективної безпеки. Найголовнішим гарантом національної безпеки України є й будуть її збройні сили, що матимуть довіру народу, необхідний потенціал і зможуть самостійно або взаємодії з арміями країн-партнерів дати відсіч будь-якому агресорові.